Доброго дня! Сьогодні знову хочу робити увагу про 77-му бригаду. Хочу сьогодні зробити таке звернення до президента України, до Валерія Залужного, до ДБР та до СБУ. Просимо вас надати програму по захисту свідків для бійців 77-ї бригади. Вони можуть багато, багато чого розповісти, багато чого повідомити. Але, на жаль, були такі випадки, коли вони розповідали щось, а потім ставали безвісти зниклими або, на жаль, загиблими. І зараз вони дійсно бояться говорити, дійсно бояться розповісти, що там відбувається, тому що вони знають, які можуть бути після цього наслідки. Тому ми всі звертаємося до вас, щоб ви надали захист свідкам. І потім військовослужбовці 77-ї бригади зможуть багато вам розповісти і багато повідомити різної інформації та фактів. І надіємося, що все-таки це не затягнеться, не замнеться, і почнуться перевірки в бригаді, і почнуть викривати ці всі злочини. Тому дуже дякую вам за увагу і надіємося, що все-таки держава зацікавлена в тому, щоб в армії не відбувалось корупції і не було таких злочинів, і що ми зацікавлені дійсно в перемозі України. Вдячна за увагу. Всім привіт! Мене зараз на допит викликає одна структура і дуже наполягають лише на особистій зустрічі. Я їм пояснюю свою ситуацію, що я зараз була змушена переїхати в інше місце задля своєї безпеки, так як в мене були деякі дзвінки з невідомих номерів з погрозами, були коментарі теж з погрозами. Також були в Фейсбуку під моїми постами коментарі від деяких командирів 77-ї бригади, і теж з погрозами. Тому я зараз вимушена перебувати в іншому місці задля своєї безпеки. І я їм пояснюю, що я готова свідчити, я готова надати всі докази і факти, які ми маємо, але лише онлайн. Я зв'язалася з адвокатом, дійсно це все можна зробити, але чомусь ця структура, вже сьогодні мені дзвонили 7 разів, і вони говорять лише одне й те саме, що лише зустріч вживу і все, що ніяких таких допитів бути не може. Тому я не знаю, як ми це вирішимо і як це все відбуватиметься в нас, але надію, що все буде добре. І все-таки перевірки в частині почнуться, і це все не закриється, як минулого разу в нас це відбулося. Тому буду тримати вас на зв'язку. Доброго ранку! Всім дуже вдячна за вашу допомогу і підтримку. Я перечитую ваші повідомлення і дякую, що ви вірите в нас і підтримуєте нас. І не варто за мене хвилюватися, зі мною все добре. Так, декілька днів я не виходила на зв'язок, тому що в мене відбувся допит. Допитували як свідка по відкритому кримінальному провадженню, і тому я трошки випала, тому що було важко ці дні. Зараз інші рідні теж будуть давати свідчення, показання.
Тому почалося слідство і надіємося, що все-таки справедливість є і деякі винні командири понесуть відповідальність за свої злочини і вчинки. Зараз активно намагаються говорити, що ми працюємо на РФ, що ми продалися, що ми дискредитуємо ЗСУ і все в такому плані. Ну так, виходить, що винні жінки, які кричать на весь світ про проблеми, які відбуваються в бригаді, і багато хто говорить, що це неправда, що там дійсно все ідеально і такого немає, що там просто порядок і так далі. Але ми будемо боротись надалі, як говорили дівчата, назад дороги нема, лише вперед, як би тяжко це не було. І тому дуже дякую, що ви в нас вірите і підтримуєте. І будемо дивитися, як буде відбуватися слідство, що з цього вийде. Тому вдячна всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних.